Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор еф ем.
Доброго дня, шановні друзі, ви слухаєте «Інформатор еф ем», і у нас знову велике інтерв'ю, і сьогодні ми будемо спілкуватись про а, дуже прикольну... При... Зараз, секундочку, я зроблю себе голосніше, прикольну тему для вас особисто.
Тема у нас таке: відкриття нового виробництва найбільшого заводу екосумок та спанбонду в Україні. І ми спілкуємося з Базаровим Дмитром Сергійовичем, це генеральний менеджер компанії РендпакоЕко. Привіт.
Всім привіт.
А, давай одразу таке питання, яке, ну, бо, розумієш, ми готувалися до нашого спілкування, але мені особисто не зрозуміло, що таке оце друге слово. Екосумка – це понятно.
А що таке Ренпако?
Да, що це таке?
Це назва компанії спочатку була Ренпако, це від товариша Ренді, якого звали, а Пако – це, це пакування. Тому виникло Ренпако. А далі вже ми відкрили нове виробництво екосумок і додали еко, тому РендпакоЕко.
Ну, супер, <laughs> блін, а як і чому виникла ідея взагалі створити новий завод?
Ну,
І які головні цілі для цього?
дивіться, насправді перший завод, це як мала площадка для тестування, вона почалась з дев'ятнадцятого року, двадцятого, коли ми відкрили перше своє виробництво, почався ковід. А за часів ковіда, як ви всі пам'ятаєте, були актуальні маски, були халати. А
Ну, і з дому не попрацюєш, да?
так, е- і це було must-have, і цього матеріалу не вистачало.
<laughs>
Е, мною було проведено аналіз ринку, то, що з цього матеріалу, окрім масок одноразових, халатів, ковдр, медичного одягу, з нього виготовляється, ну і сумки в тому числі, це для аграріїв, це для памперсів. Ви зараз ви не можете зробити жодного дитячого памперсу без цього матеріалу.
Ні, давай, давай, давай чесно казати, підгузки. Тому що памперс – це бренд, а підгузки – це, це те, що, да, це те, що дитині під жопу.
Підгузки. Ок. Тоді про Проктора ми не рекламуємо. <laughs> Підгузок. <laughs> Ну, також і жіночі гігієнічні індивідуальні засоби. Так само.
Угу.
Без цього матеріалу, ну, ніяк. Тому цей матеріал це, це сучасна, знаєте, якби must have. Без нього ніяк.
А скажи мені, чим нове, ну, ви ж нове, нове робите, нове виробництво, чим нове виробництво відрізняється від інших у вашій галузі?
Так, так, так.
Ну, типу, у нас там роб, маленькі звірятка загортають шоколад у фольгу, там ще щось.
Ну, диві... Да, дивіться, а якщо чесно кажучи, то наше нове виробництво буде більше, ніж наше старе і усі е, наші конкуренти разом узяті. Це масштаб виробництва, по-перше. По-друге, це якість матеріалу, тому що нове виробництво – це е, Машина п'ятого покоління. У всіх...
Ні-ні-ні, чекай, це інше запитання.
<laughs>
Ілон Маск, тепер слухай. Які інноваційні технології є у вас?
Саме головне, сама головна технологія – це товщина нитки. У нас нитка менше, ніж в два рази, ніж у ближчого конкурента. Це е, дає більшу тактильну е, м'якість, це комфортне відчуття. Ви коли е, трогаєте, ну, просто рукою трогаєте один матеріал та інший, ви розумієте е, різницю. Це по-перше. І по-друге, це механічні характеристики. То це, ну, ви знаєте, як той приклад, коли одна велика гілка, а замість е, з другої сторони там пучок маленьких, вони міцніші.
Це знаєш, як коли на рибалку приходиш, там гачок наматуєш, який, якого, якої товщини в тебе ліска, <laughs> то буде клювати чи ні.
Ага. Так.
Це типа потолок, да?
Тип, тип того, тільки о, тут в тебе не одна ліска, а тут тебе сразу замість одної, ну, представ, що в тебе їх там п'ять-шість іде, але той же самий діаметр. І вона.
Та, я це не витягну, якщо воно клювати почне.
<laughs> Ну, ми ж не про рибу, ми, ми про одежу, ми про, про сумки, ми про, про трохи інше.
Так, добре, а скажи, як новий завод вплине на ринок екопакування взагалі в Україні? Не в Дніпрі, а взагалі в Україні.
О, дивіться. В тринадцять, ну, зараз, <laughs> в двадцять третьому році повинен був вийти в двадцять другому в дію закон новий, який е, обмежує використання пластику, поліетилену. Тому що е, до цього, ну, скажімо, до двадцять першого року ми всі використовували близько тисячі поліетиленових пакетів на рік. Кожна людина. Це досить сильно засмічувало наше довколишнє середовище. А, прийняли новий закон, законопроект, і а, тут же треба розуміти, щоб було чим забезпечити людей. Тому що якщо, знаєте, законопроект прийняти, а ніхто його не може використовувати, тому що нема чим. А, ну, якщо, ладно, якщо, <laughs> якщо чесно, то, по-перше, це зміна свідомості людей. Якщо ми будемо ставитись обережно до природи, то ми повинні робити цей вибір. Це, знаєте, як...
Це плюс.
Це плюс, явно.
Скажи, от ми з тобою поговорили про там пакети, памперси і все інше. А давай от конкретно, які типи продукції, ох ти йо, які типи продукції ви виготовляєте? Для кого і для чого?
Ну, давайте сам, саме головне. У нас найбільший виробництва – це екосумки. Екосумок в нас зараз можливість виробляти вісім мільйонів штук на місяць. Це саме головне, тому що, ну, я можу сказати, що за чотири роки співпраці з А Т Б ми відвантажили їм, і люди купували, це двадцять вісім мільйонів сумок. Ну, це досить пристойно.
У мене зараз дитина ходить з екосумкою, там написано «Я куплю все українське», така зірочка, тільки якщо по акції.
<laughs> Ну,
Без жартів, чесно. <laughs>
ну, ми любимо акції, але не ті, що Елон Маск продає, да, коли там зі знижечкою чи щось.
Ні, ні.
Це, це перший, так, оце, окей, це перший продукт.
Ну, бо, бо...
Наступний продукт – це той, що використовується у всіх в побуті. Це ті ж самі одноразові простирадла, це для медичних е- клінік, салонів, це для виробництва медичного одягу. Це про це.
Розумію. Слухай, коли ти розширюєш виробництво, це зрозуміло, по-перше, це площа, де треба, ну, там завод лупашить чи ще щось, людей. Скільки працівників задіяно, це ж робочі місця, да?
Так.
Скільки працівників задіяно і наскільки відбулися розширення команди порівняно із попереднім?
Так, це легко. Попереднє виробництво було сто п'ятдесят тонн.
На десять помножився.
Да. А нове на тисячу. Тобто це більше, ніж в сім разів. Команда, а, вир...
Ох, нічого собі.
Команда виросте до двохсот чоловік. Тобто це плюс двісті, двісті робочих місць. До п'ятдесяти, ті, що були з самого початку.
А, а в планах?
двісті п'ятдесят людей.
А далі в планах?
Далі в планах, дивіться, ми тільки відкриваємо це виробництво. Ми, ну, з економічної точки зору, чим більше ми будемо у кінечному продукті, коли ми кажемо за нього, тим більше буде додана вартість, тим більше В В П, налогів, всього, чого треба для, для податків, податків.
Пода- податків, да, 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 зрозуміло. А, дивись, <laughs> податки, оренда, зарплатня, там ще, ну, багато чого можна нарахувати, з якими ще от... Ем, ем, коротше, що вам довелось подолати на етапі запуску?
Окрім тих, тих, о,
Ну, я, я, який, який геморойчик був?
геморойчик, ну, пф, знаєте, самий такий яскравий — це в наші пожежники. Коли ми будували завод по проєкту двадцять першого року, а потім прийшли пожежники в двадцять третьому і сказали, ні, ту стінку треба переробити, а це там плюс три-чотири мільйони додатково. І ти такий, ну, а можна якось без цього? Ні, не можна, тому що нові норми, і ми вас просто не, ви просто не зможете запуститись. Оце я вважаю, знаєте, такі палка в колеса.
Значить, спалим. <coughs> Закашлявся, звиняйте. А, які плани на майбутнє? Ну, щодо асортименту, розширення.
Дивіться, плани на майбутнє насам, насправді самі великі, тому що ми минулого місяця відвантажили перший контейнер сумок в Аргентину. Це,
Да ладно. У них там нема?
ну, вони брали в Китаї, але не всі, не всі хочуть брати в Китаї, тому що в нас більш якісні сумки виходять, в нас інший контроль якості.
Я просто <laughs> колись був в Аргентині, там, ну, якщо чесно, там <laughs> я сумок взагалі не бачив, воно так в руках носять.
Ну так от, <laughs> це ж офігенна ринок, ніша. Якщо нема сумок, то ми тоді ми йдемо до вас. Тому в мене плани – це Європа, по-перше, і Південна, і Північна Америка, тому що там досить багато людей живе.
Так, давай. Я розумію, що ми е, працюємо на екологію, ми працюємо задля того, щоб людям було е, де далі жити.
Так.
Оце, о, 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 блін, запишіть, будь ласка, хтось. Кицюня, запиши. Де далі жити? Тому що якщо ми не будемо зберігати екологію, то нам не буде де жити. А як споживачі можуть підтримати твою ініціативу? А, ну і взагалі, як нам розвивати цю штукенцію?
Ну, дивіться, я особисто я вважаю, що чотирнадцятого року ми зробили свій вибір в сторону Європи. Європа – це не тільки про цінності, це про мислення. Якщо ми не хочемо жити у злиднях, в болоті, в якомусь дерьмі, то ми повинні розуміти, де ми будемо завтра і що буде завтра відбуватися. Тому, як більшість європейських країн відмовилась від поліетилену і кожен день думає, що, що, що вона робить, чи купує якийсь там поліетиленовий пакет, не, не думаючи, скільки він коштує, чи бере з собою торбиночку цю екологічну і використовує її декілька разів. Це той вибір.
Я так розумію, що у нас з тобою десь плюс-мінус возраст одинаковий, і авоська, ми всі знаємо, що таке.
Була така.
І ми з нею ходили в магазин, і вона така багаторазова, що...
Ну, насправді, да. Ти знаєш, коли я бачу на вулиці, я знаю всі, всі сумки, ті, що ми виробляли, і коли йде людина, а ми її там три роки тому виробляли, це для мене так, вау, ну, от в нас вона многоразова, але ж, блін, ну не настільки ж, ну не на три роки, не на чотири.
Друже, давай наприкінці нашої розмови. Ми вже, в принципі, розповіли нашим слухачам все, про що можна, ну, щодо вашої ініціативи, щодо ваших починань і продовжень.
Угу.
Що б ти хотів сказати нашим слухачам?
По-перше, я би хотів всім побажати оптимізму, перемоги нам усім і робити свідомий вибір кожен день, тому що від нас з вами залежить, де будуть жити наші діти і в якому середовищі. Ми той самий приклад, яко, яким будуть наслідувати наші діти. Ну, той спосіб дії.
Щас десь сидить от, і тупо плаче Грета Тунберг. <laughs>
Давай її сюди, хай тут поплаче.
Та з задоволенням. Дякую, друзі. Сьогодні Базаров Дмитро, сьогодні у нас був у студії. Ми спілкувались про дуже-дуже важливі теми. І, друже, слава Україні!
Героям слава!
Велике інтерв'ю.